Вітаю!
Вітаю, друзі! Канал FoodPoint. Сьогодні у нас новий огляд. Давненько не було відео. І сьогодні у нас огляд на 4 супи із Сільпо. Це перша частина відео, буде і друга, тому що сьогодні, коли ми заїхали в Сільпо, було тільки 4 супи, ми заїхали ввечері. І останні супи, там 5 чи 6 залишилось, ми знімемо їх вже у другій частині. Тому, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, які ваші улюблені супи. А ми починаємо. Давай.
Сьогодні першим на огляді у нас буде солянка зі свининою, місо-суп, український борщ зі свининою і гороховий суп. Це все, що було в магазині, коли ми зайшли в Сільпо.
А запивати все це ми будемо Ямі Майамі. <laughs> Сука, какое дебільне название. Black Cherry і ананас.
Pineapple.
Да.
Це американська сода.
Ну що, давайте починати. Поки ми все це ще не розігріли, зараз будемо розігрівати у мікрохвильовці, все будемо робити по інструкції. І побачимося з вами вже тоді, коли ми все це розігріємо і розільємо по бокалам наші напої. Все.
Келихом, блядь, які бокали.
Перший в черзі на огляд у нас буде місо-суп. Коли ми його розігрівали, <laughs> Владу дуже сподобався запах.
Він стояв, знаєте, коли ви наловили рибу.
Ну, запах реально неприємний. Перед тим, як почати куштувати, дегустувати, пробувати, відкриваємо наші напої. Black Cherry.
Видно одразу, що колір хімозний.
Я так питаю, я намагаюся так, щоб було чутно, знаєш.
Дуже класний запах, такий фруктовий.
О, запах реально класний.
Дуже багато сиропу.
Мені здається, що це ж якась шоколадна вишня.
Можливо. Давай смачить.
А ну, міняємось.
У мене, до речі, дуже в міру солодкий, дуже ананасовий. Вартість 80 гривень.
А хорошо. Вартість 80 гривень цих напоїв. Але якщо у вас є карта лояльності Сільпо, це буде 30 гривень. Я пропоную переходити до місо супу. Давай продемонструємо поближче, як він виглядає. І так, місо суп. Що в нас тут є?
Трошки тофу,
Да, в натурі трохи тофу є. А оце ось листя це норі?
гриби шиїтаке, да, гриби шиїтаке і водорослі вакаме.
І якась неприємна жижа.
Ну, знаєте, таке відчуття, що коли у вас трубу прорвало, приблизно така сама ситуація.
Кунжут, кстати. Да, ну що, давайте вже куштувати, пробувати.
Як казала відома
Ну, на смак це гораздо набагато краще, ніж на запах. Реально.
Я візьму за бульйон.
Це дуже непогано на смак, як на мене. Такий приємний якийсь
Ну, це прикольно, але типа це овочевий бульйон на соєвому соусі і на цих водоростях, в принципі, дуже класно відчувається.
тофу.
Да, насправді непогано.
Також ви біля кожної позиції бачите зараз ціну. Скільки це коштує, я зараз не пам'ятаю, але на монтажі ми це все додамо. І це дуже непогано.
А тофу вкусний. Ні, кстати, якщо брати оцей супчик, не нюхайте його. Типа, пахне дуже,
Запах реально фігня повна, а на смак це дуже добре. Так, я би поставив цьому супу, на самом деле, 6 балів з 10.
повністю підтримую.
Він на більше навіть не тягне. Через запах він навпаки відштовхує від себе. Але на смак 6.
Але 2 долари, типа, віддати за супчик, в принципі.
Да, 6. Він 80 з чим? 85, здається.
Наступне на огляді у нас національне надбання української кухні – це справжній український борщ із свининою.
Червоний борщ із Сільпо.
Так виглядає борщик. Ми бачимо десь великий кусочок м'яса.
Шмат реально такий непоганий.
Непоганий. Виглядає дуже апетитно. Я пропоную його спробувати.
Ми спочатку будемо пробувати без сметани, а потім вже, якщо знадобиться його бафнути, то зі сметаною. Щось нагадує по смаку борщ, але він якийсь не наваристий, що ли, чи як це сказати.
Я дуже слабо відчуваю смак буряку.
Смак борщу відсутній майже. От сам смак борщу я маю на увазі.
Таке відчуття, що варилося не на бульйоні, а на воді.
Мабуть, так і я, тому що я тупо не відчуваю тут нічого.
Це, типу, простий на смак столовський борщ. Ну,
Ваша мама або бабуся приготує краще. Цей борщ не насичений по смаку. Це він взагалі не насичений. Я пропоную з'їсти м'ясо.
я не відчуваю смаку. Смаку томату не відчуваю. Просто якось дуже просто.
Оце я поділив.
Добре.
Так, треба реально м'ясо скуштувати.
М'ясо топ. М'ясо 10 із 10. М'якесеньке, розвалюється на волокна.
Зварено хорошо.
М'ясо 10 із 10.
М'яка свинина. Ну, але я пропоную все-таки сметану додати.
Пробуємо.
Тобі теж?
Да.
<laughs> Пішла рідненька.
Та не більше, ніж борщу.
Я взагалі не їм борщ зі сметаною, але може це.
А я їм борщ зі сметаною, тому що такий вершковий смак одразу з'являється, коли додаєш сметану, тому я думаю, цей борщ це точно не зіпсує.
Ой. Кстати, так. Сметаною краще набагато. Ти відчуваєш вершковий смак.
Коли грівся борщ, пахло набагато краще. Понюхай, як він зараз пахне. Він пахне <laughs> помиями або... <laughs> Ні, серйозно, він пахне... Ви коли-небудь мили посуд, моя перша асоціація, ви коли-небудь мили посуд ганчіркою після борщу, потім її нюхаєш, і оцей запах ганчірки разом з борщем, це запах не з приємних, але укропчик дуже добре пахне. <laughs> Я так і сказав.
Я ставлю борщу оцінку 5.
Я повністю погоджуюсь, но це
Це навіть трошки менше класніше, ніж місо-суп.
вонюче.
<laughs> Це чиста п'ятерку я поставив піца.
Я б не сказав, що це розчарування, і не сказав би, що це добре. Тому, ну він, ну, типа, нормальний, але я хотів, щоб він був набагато краще.
Але якщо ви заходите в Сільпо і ви бачите борщ і місо-суп, я вам раджу взяти місо-суп.
Місо-суп так. На даний момент найкраще з того, що ми скуштували борщ або місо-суп, це місо-суп. Третя позиція нашого сьогоднішнього огляду – це гороховий суп також із Сільпо. Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Так, дивіться, у нас тут картопля.
Дуже багато.
Дуже багато картоплі, морква. А горох взагалі є? А де горох? Він розварився, походу? Це, певне, з тих горохів, які розварюються. Це петрушка чи що? Морква, коротше, картопля, петрушка і якась непонятна жижа. Давайте пробувати. Пахне таким домашнім супом. Суп дуже хороший. Ну, спробуй з картоплею. Я картоплю спробую.
До речі, нещодавно ми робили суп теж гороховий із брикету. Він коштував в АТБ десь гривень, напевно, 20. Бульйон мені нагадує, але, типу, це для мене...
Це на рівень повище, ніж з брикетів, це я точно можу сказати. Дуже класний суп. Борщ, місо чи гороховий, в даний момент я би вибрав гороховий, це 100%.
Мені тут найбільше подобається бульйон, але наповність більше нагадує не гороховий суп, а картопляний.
Я горох відчуваю. Дуже класний суп. На даний момент із трьох позицій це найкращий лот.
Для мене. А ти що скажеш?
Мені
13-й мене.
Мені він не сподобався, якщо чесно.
Чому?
Бульйон прикольний.
З брикетів краще?
Ні. Брикетів гірше, тому що, по-перше, тут більша наповненість. Але за рахунок того, що тут дуже багато картоплі, в мене забивається смак гороху.
Серйозно? Ну, я теж не люблю, коли дуже багато картоплі, але тут її багато, але для мене, типу, це дуже файний суп.
Якщо його зварити, типа, от після холодного вечора прийти додому зігрітися, супчик можна.
Солі в міру.
Єсть вогорок, парадичка замочав. Осуждаю. Сам себя.
Що, доїдаю?
Ні, оценку ж надо ж.
Ой, блядь. Я би поставив цьому супу 8 з 10. На даний момент це просто реальна бомба. Він дуже нагадує домашній мамин суп, але, ну, взагалі у мами там більш насичений гороховий, але тут прям дуже схожий, класний.
Для мене таке відчуття, що от зварили нормальну кастрюлю супа і просто всю частину картоплі переварили в одну тарілку. Моя оцінка 5.
<laughs> Прикинь, інші варіанти там без картоплі лежать. <laughs> Нам такий дістався. І, до речі, там був бограч, там були ще курячі супи, бульйони.
Чорна сплейка.
Їх всіх розібрали, бо вони були дешевші, здається.
Да.
А ось ці залишились. Борщ залишився, гороховий, місо мало залишилось, до речі.
Да.
І трошки солянки було так.
Трошки солянки.
От такі справи на рахунок цього супу. Йдемо далі.
І завершальним лотом нашого обзору буде солянка.
Дивимось і насолоджуємося.
Дуже нажористий.
Оливки чи маслини, ковбаски, огірок. Бульйон такий дуже цікавий. Але він щось якийсь, знаєш?
Жирний.
Да-да-да. Так, лавровий лист, це я зразу з'їм.
Лаврушка. Ну, виглядає нажористо.
Так, є м'ясо, як якісь копчені ковбаски.
Дуже нажористо.
Давайте пробувати. Самі великі надії у нас саме на цей суп.
Да.
Давай, ти спробуєш перший. Ти у нас поціновувач солянки.
Да. Я це чекав. Я знав, що хоча б один буде на мій смак.
Це солянка. Це солянка, це реально дуже смачна солянка.
Скажімо так, що це найдорожча позиція в нашому чеку, її вартість 95 гривень, але
І найсмачніша.
воно окуповується тим, що тут є такі шмати м'яса.
Це на даний момент з 4 супів. Це найсмачніший суп.
Боже, як смачно. М'ясо. Це, мені здається, якась фрикаделька.
Ковбаска.
Тут є ще оця фігня? О, попробуй цю.
Це ж не м'ясо, це якийсь фаршик.
На самом деле не дуже зрозуміло мені по консистенції. Але здається, що якесь волокна відчуваю.
Мені нагадує фарш.
Мені здається, це якийсь шмат м'яса.
Або це фарш, або це хтось просто переживав тут нас.
<laughs> Щоб нам було легше. М'ясо дофіга, оливок багато.
Хоч суп і жирний, але.
Очищений голик без кісточки.
Хоч бульйон і здається жирним, але по смаку взагалі не відчувається.
Не жирний. Бульон точно не жирний.
Ти що, з'їв лавровий лист?
Але це не може бути.
Настільки смачний. А, блін, я вже думав, що настільки смачний суп.
Ні, ось. <laughs> Ні-ні-ні. Я би його відчув. Це дуже смачно.
Да? Це 100% десятка від мене.
Я погоджусь. Ми хотіли, ну, насправді ми хотіли, більше Влад хотів поставити хоч одній позиції десятку.
Да. Але це солянка.
І ця солянка заслуговує на десятку. Це дуже класна солянка.
За 95 гривень я вам раджу 100%. Давайте піднімемо цей келих за наш обзор.
Пропоную його завершувати. Оцінили ми всі 4 супи, які у нас сьогодні були на огляді. Пропонуйте ваші варіанти, що нам ще зняти. З Сільпо, з АТБ, з Близенько. Наразі ми вже у Львові, ми вже не в Миколаєві, ми тепер живемо у Львові, тому у нас більше можливостей і більше закладів, також більше магазинів, в яких ми можемо зняти огляд. Тому пропонуйте свої ідеї в коментарях, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, розповідайте друзям, чекайте нових оглядів. Всім до зустрічі і до побачення.
Пока!
<laughs> Щасливо!
<laughs> Цілую плечі і до встречи. Бля, ну это прям пизда.